Да? Ти коли от кліпса стоїть, ну тут зафіксована дистанція, ти обов'язково палку піднімаєш вверх, щоб воно коли стукнулось, типу, в кліпсу, палка впала, ти її просто ледь-ледь притримуєш, воно само так вдариться, впаде, і виходить, в тебе просто буде бланк відігрувати і грати.
Інерція була, та.
А якщо ти типу, от, кинеш і так і будеш до кінця, то воно зразу сюди стукнеться. Шнур буде перетиратись, типу, на катушку погано, на кліпсу. Коротше, бувають приколи, може і злетіть, ну, коротше, дуже погано. От. Зараз кидай, от, ну, скажімо так, на комфортну дистанцію, не треба супер далеко. От, ну, просто от, е, закинь
Ага.
і, і все, да. От закидаємо. У мене ще кліпса, мабуть, стоїть. Да, у мене ще кліпса стоїть. Дивись, що робиш. Домотав трошки до, до от, натяжки. Є натяжка.
Є, є.
Тепер пла- отак плавно в бік повертаєш, да?
Так.
Е, типу понизу, там, от, як удобно. І стараєшся прочувствувати. Дивись, як робиш. Ти от е, взяв, от зараз я собі закинусь, подробив отак, да? От в бік.
Угу.
І все, і робиш пару обертів, там три-чотири, щоб знову вирівняти.
Угу.
І знову так. Тобто зробив плавно.
Тобто ти більш водилищем підтягуєш.
Тобто так є, десь ти водилищем, коли в натяжці підтягнув, отак, в бік, щоб максимально чувствувати, і, на...
Ну, щось важко пішло, це мул, мабуть, якийсь там.
і накручуєш до опора. Дивись, що може бути. Якщо от ти віз...
От легше пішло вже.
Якщо ти будеш от тягнути, да, йде тяжко, от якийсь час, і, наприклад, хоп, різко застряло або різко виндягнулось, да, може бути бровка.
Угу.
Ну, типу, що воно вверх йшло, знаєш.
Ото зараз в мене ще не був цей момент.
От, може бути бровка. Ти кидаєш, не кидай просто кудись, якийсь орієнтир вибирай, щоб ти, якщо щось знайдеш, потім розумів, де воно.
Ага.
От, наприклад, там криша цього будинку, або там, ти, да, от, ти запам'ятовуй, типу, собі обов'язково.
Та я так і кидав, до речі.
От. Кажу ж, перше, якщо йде легко, скажи, отак плавно, скоріше за все, дно тверде. Якщо йде так само, ну, йде, йде, але йде тако, трошки з зусиллям. Скоріше за все, якийсь мул. Густий, не густий, але мул.
Угу.
Якщо от постукає, ну, ти прям почувствуєш удари, побачиш, що кінчик так буде так дригатись, ну, то може бути ракушка, камні, будь-що.